Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні знову ми будемо багато і говорити, і писати, і складати. Адже у нас урок розвитку мовлення. Типи мовлення, розповідь, опис, роздум, що це таке, з чим його їдять і як їх розрізняти сьогодні на уроці. Але спочатку поділимося враженнями. За вікном у нас пора року осінь. Справді, чудова краса. Хто з письменників її не описував, про неї не розповідав, про неї не розмірковував. Адже і сама ця пора року не тільки милує око своїми барвами, а також наштовхує на певні міркування. І пропоную вам поділитися враженнями. Чи подобається вам осінь? А чим саме? Пишіть у коментарях. Що саме восени привертає твою увагу? А чим не подобається ця пора року? Якщо вам є що сказати, пишіть у коментарях. А я вам додам слів у словничок, якщо раптом вам захочеться поговорити про осінь. Так, брунатний, його називають кольором осені. Це такий червоний, щось таке або темно-жовтий, ось такий із, або темно-коричневий, змішаний аж із червоним, або із сірим. Ковбаня. Ковбаня – це глибока яма, наповнена водою, калюжа посеред дороги, не шукай моря і в ковбані втопишся. Серпанок – це слово характеризує не лише прозору домоткану тканину, а й легкий ранковий туман. Справді, коли прокидаєтеся вранці десь о 5-й, так о 6-й, ну, можливо, о 4-й, і дивитеся таке, ніби такий серпанок оповив місто. Оце цей легенький туман так і називається. Ну і, звичайно, коли йде дощ, то краще взяти парасольку, але не зонтик, як часто говорять. Ну і, звичайно, буває дощ, а буває восени і мжичка. Це дуже дрібні краплі води, дрібний густий дощ, коли не можеш зрозуміти, що це таке, наче й не дощ, але і не сухо, і щось на тебе наче накрапає. Отож, мжичка, запишіть собі, власне, українські слова про осінь і можете їх використовувати. На минулому уроці ми говорили про текст. А нам же ж потрібно про осінь складати текст, тому ми пригадаємо, що таке текст? Це група речень, об'єднаних між собою темою, основною думкою та граматично. А що ж називається темою тексту? Тема тексту – це те, про що розповідається в тексті. А що ж таке головна думка? Це головне, що автор стверджує, до чого закликає, чого навчає, до чого спонукає.
Які є засоби зв'язку речень у тексті? Це послідовність розташування речень, порядок слів у реченнях та інтонація. Що може передавати заголовок тексту? Тему або головну думку. Що таке мікротема? Це частина загальної теми тексту. Як скласти план тексту? Визначити у тексті мікротеми, чітко і стисло їх сформулювати. А що ж таке абзац? Це частина тексту, об'єднана однією мікротемою. Кожен абзац пишуть з нового рядка. Пригадали? А зараз практично вам подається текст. Пропоную вам подані абзаци тексту переставити так, щоб вони утворили текст. Пронумерую я їх ось перший, другий, третій абзац і четвертий. А ваше завдання циферки переставити так, в тій послідовності, щоб утворився текст. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Саме ось так ви повинні були перепоставити, розставити абзаци для того, щоб утворився текст. Визначте, будь ласка, тему та головну думку тексту. Доберіть до тексту заголовок. І поміркуйте, навіщо писаний або друкований текст поділяють на абзаци. Ну, я вам трішечки підкажу. Текст поділяють на абзаци, він так легше сприймається. Коли людина завершує одну думку і починає іншу, вона обов'язково робить абзац. Якщо людина просто все пише без абзаців, це означає, що вона не вміє ділити текст на абзац, тобто не розуміє, не структурує текст, тобто не розуміє, де вона від однієї думки переходить до іншої. Отож, справді, абзац – це декілька речень, пов'язані однією мікротемою. Тому завжди робіть абзаци, і в вашому тексті їх буде мінімум 3. Так, ну ви ж знаєте, що буде вступна частина, основна та висновок або ж закінчення. Та і ви знаєте, що і основну частину теж можна розділити на мікротеми. А ми працюємо далі. От ми вже багато чого пригадали про текст. І ось я вам пропоную розшифрувати текст, використовуючи алфавіт. Кожній букві відповідає її цифра, і ви дізнаєтеся, про що ми далі говоритимемо. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіримо, справді, далі ми говоритимемо про види текстів. Ну, звичайно, тексти бувають усні, тексти бувають письмові, тексти бувають друковані, рукописні, так? А ще тексти можуть бути різних типів мовлення. І ось вам хмара слів, розглянувши яку, ви побачите ключові слова, які розкажуть, які бувають типи мовлення. А я пропоную вам зараз три тексти. Прочитайте, будь ласка, уважно ці три тексти і поміркуйте над таким питанням, що в них спільне, а чим вони відрізняються. Який текст розповідає, який описує, а який роздумує. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, поміркували? Так, іде дощ, це, звичайно, буде розповідь. Ну, чому? По-перше, цей текст відповідає на питання, а що ж відбулося, яка подія? Саме слово розповідь, вона так і називається, бо розповідає. А якщо розповідає, тобто питання, що ж відбулося в тексті, яка подія? Ну і, звичайно, якщо відбулася подія, то в тексті переважатимуть саме дієслова. Зверніть увагу, дощило, налетіли, застукотіли, зраділи, ожили, зазеленіло. Дивіться, скільки дієслів. Отже, перший текст належить до тексту розповіді. Там розповідається про події. Другий текст. А другий уже текст належить до опису. Чому? Міркуємо. Ну, по-перше, цей текст відповідає на питання, який цей дощ? Ви його уважно, читаючи, уявили, так? Він падає на землю масивними краплями, які барабанять по дахах і шумлять у стомленому листі. Дощ рясний, але теплий. І в ньому ми бачимо красиві прикметники. Ось вони. Масивні, стомленому, рясний, теплий. І питання, яке ми поставимо, це який дощ? Отож, це все буде текст-опис. Текст, який відповідає на питання який, яка, яке, які, і в ньому переважатимуть прикметники. Ну і нарешті третій текст. Чому потрібен дощ? Дощ надзвичайно потрібен землі. Ось у нас те, що стверджувалося. А далі доводиться, чому ж він потрібен? Дивимося, земля висихає, і всі рослини чекають вологи, так? Якщо дощу нема дуже довго, то засуха може знищити посіви. Але коли дощі приходять вчасно, то зріє багатий урожай на радість людям. От чому потрібен дощ. Тобто у тексті пояснюється теза, да? Ось дається відповідь на питання, чому? І в ньому ми бачимо роздуми. Отож, Тут такі переважно слова, які дають оцінку, такі як на мою думку, чому і так далі. Тому що ось такі питання, такі слова використовуються у тексті роздумів. Ось ми з вами розглянули основні типи мовлення, а тепер розглянемо їх у таблиці уже правилами. Отож, розповідь – це текст, у якому розповідається про певні події. І такий текст відповідає на питання, що, де, коли і що відбулося. В ньому переважають дієслова. Опис. У ньому описуються люди, тварини, предмети або явища. Такий текст відповідає на питання який, яка, які, чий, чия, чиє. І в ньому переважатимуть прикметники. Ну і нарешті роздум, тобто міркування. В ньому вже розмірковується, він же ж так і називається, пояснюється, доводиться щось, автор обмірковує події і дає їм оцінку. Питання – чому, навіщо? І переважають оцінні слова. Ось цю табличку я пропоную вам або заскрінити, або сфотографувати, або ж переписати собі в зошити, щоб у вас була ось така цікава шпаргалочка завжди під рукою, якщо потрібно буде раптом щось повторити. А ми працюємо практично і визначаємо види тексту. Отож, прочитаємо текст і спробуємо визначити, до якого виду він належить. Разом з осінню до нас приходять похмурі дні, блакитне небо повністю затягується сірими хмарами, так що й сонця не видно. Десь там над хмарами воно продовжує світити, та до нас на землю ледве пробивається його неяскраве світло. В осінній день усе навколо наче покрите легким сірим покривалом. Дерева, квіти, будинки – все має приглушений колір. Фарби ніби меркнуть, квіти закривають свої бутони. У таку погоду ніщо не відкидає тінь, тому й здається одноманітним. Сірий асфальт, сірі стіни, сіре небо. Та з іншого боку похмурий осінній день сповнений і особливої краси, спокою та гармонії. Сонце не ріже очі, не блищить поверхня води. Все стримане й неяскраве. Осінні вбрання дерев радують око та прикрашають пейзаж навколо. Ну, мабуть, ви зрозуміли, що цей текст буде опис. Чому? Ну, по-перше, описується, власне, осінь. Ми побачили, яка вона. У ній блакитне небо, похмурі дні, сірі хмари, неяскраве світло, легким сірим покривалом, сірий асфальт, одноманітне, приглушений. Звернули увагу? Так, справді, у ньому переважають прикметники. І цей текст дає відповідь на питання, яка вона, осінь, може бути, так? Вона може бути різною у всіх своїх проявах.
Дивимося наступний текст. Листопад в моєму місті. Листопад – останній місяць осені. Попереду нас чекає зима, але не варто впадати у відчай. Так, в листопаді нас можуть промочити незліченні дощі. Автомобілі спробують облити з ніг до голови водою з калюж. Парасольки будуть ламатися, рватися і відлітати геть. Але листопад – час добрих котів, що постійно муркотять. Цього місяця приємно ходити в кіно, грітися в затишних кріслах, дивитися цікаві фільми про теплі краї. Кіно можна дивитися вдома з чашкою чаю, тому листопад автоматично стає чайно-кавовим періодом. У природи немає поганої погоди, тому листопад це чи лютий, чи квітень, погоду створюємо ми самі. Отож насолоджуємося кожним моментом. Ну, мабуть, ви відразу здогадалися, що це роздум, адже розмірковується. У нас є теза «листопад, але не варто впадати у відчай». І чому? Незважаючи на те, що нас можуть промочити дощі, там автомобілі облити, парасольки будуть ламатися, ми бачимо, що листопад, незважаючи на все це, час добрих котів, ходити в кіно приємно, тепло, так, грітися в затишних кріслах. Можна дивитися вдома з чашкою чаю, так? І тобто, справді, це листопад такий місяць, коли хочеться зібратися разом в одному якомусь теплому місці, так? Отож, ми робимо висновок, що потрібно насолоджуватися кожним моментом і в кожному місяці бачити щось хороше. Тобто людина розмірковує над проблемою, так? І багато оцінних слів бачимо, таких як так, отож, тому і так далі. До речі, а ви любите більше чай чи каву пити, особливо восени? Якщо ви любите або чай, або каву, тоді наступна картинка саме для вас. Бувають люди із кави, а також бувають із чаю. Відтак є цікаві, а є надзвичайні. Тож, до яких людей належите ви? Ви цікаві чи надзвичайні? Пишіть у коментарях. А в нас наразі ще третій текст «Осінній вечір». На міській вулиці швидко опустилася темрява, насувається негода. Я повертаюся додому, заходжу додому, а в кімнатах вже зовсім темно. Вмикаю комп'ютер, заварюю собі чай. Батьків ще немає вдома. Сестра після університету десь тиняється, напевно, сидить у подруги, адже на вулиці погода не для гуляння. Потрібно зробити уроки, але не хочеться. Хочеться відволіктися від похмурого вечора. Але от вся родина зібралася разом. На вулиці все-таки пішов затяжний дощ. А у нас удома затишно та тепло. Скрізь горить світло, з кухні доносяться смачні запахи. Це мама готує вечерю, тато п'є каву, ми з ним розмовляємо. Я радий, що цей осінній вечір проводжу зі своєю сім'єю.
Ну, звичайно, цей текст належить до розповіді, адже в ньому розповідається про події, які відбулися з автором цього тексту. І цей текст дає відповідь на питання, а що ж трапилося, що відбулося? І в ньому переважають дієслова опустилася, насувається, заходжу, вмикаю, заварюю і так далі. Ну що, розібралися у видах тексту? І зверніть увагу, що кожен тип тексту має особливості своєї будови. Так, текст розповідь, який відповідає на питання, що відбулося, складається за таким планом. Перше – вступ, що сталося. Друге – основна частина, як відбувалася дія. І третє – висновок, чим же все закінчилося. Текст-опис теж має свою будову. Так, у вступі ми повинні сказати загальне враження від предмету опису, в основній частині описати основні елементи і зробити висновок, чим же нам подобається або привертає увагу той чи інший предмет нашого опису. Ну і нарешті текст роздум будується теж за визначеним планом. Перша теза, тобто це речення, на яке потрібно дати відповідь або яке потрібно довести, пояснити. Друге – аргументи, тобто докази, чому ж я так вважаю. І третє – висновки, відповідь на питання, яке поставили на початку. Ось така орієнтовно вам дуже стисло будова кожного типу. Для чого це я вам так детально все пояснюю? А для того, що далі у нас буде домашня робота. Спробуйте оцінити себе. Чи ви на уроці дізналися нове, чи нічого нового не було? Чи вам було легко і цікаво працювати? Може, вам все вдалося і було все зрозуміло? Було важко, але було цікаво? Виберіть, будь ласка, і напишіть у коментарях, що ж вам найбільше сподобалося. А ось і ваше завдання, для якого, власне, і була ось ця таблиця. Вам потрібно на вибір написати невеличку або розповідь на тему, або опис на тему, або ж роздум на тему. Виберіть одну тему, яка вам найбільше сподобалася, і виконайте завдання. Не забувайте, що обсяг 5-8 речень. Не забувайте про те, що якщо ви вибираєте роздум, то у вас повинна бути чітка будова, да, за тим планом. Опис або ж розповідь у вас теж потрібно, щоб була чітка будова тексту за тією табличкою. А я кажу вам до побачення, любіть і вивчайте українську мову, адже українська мова – це мова вільних людей. Тихого вам дня і нехай вам усе вдається!